Вітаю, дітки! Хто розповість, навіщо нам потрібне люстерко? Так, щоб дивитися на себе, а ще, щоб ми побачили свою посмішку. Підійдіть до люстерка і знайдіть у ньому свою посмішку. Розгляньте її і скажіть, на що вона для вас схожа. Минулого заняття ми побували в новому будинку, де мешкають наші Оленка та Тарасик зі своєю сім'єю. Ми побачили, як вони облаштувалися та які меблі придбали. Подивіться уважно, але є ще такі предмети, які потрібні в кожній квартирі. Здогадайтеся, що це. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини він транслює щохвилини. Телевізор. Походжав, походжав, в морі пароплав, як зупиниш горе, зробить дірку в морі. Що це? Правильно, це праска. Наступна загадка. Усе сміття прибирає і пилинки позбирає. Хай надійний помічник, працьовитий робітник. Що це? Звісно, це пилосос. Молодці. Усі ці предмети потрібні нам у побуті, тобто в нашому домі. Ці прилади називають технікою. Щоб техніка працювала, її треба вмикнути в електромережі. Дротами біжить струм, який вмикає побутову техніку. А тепер подумаємо, діти, чи електричний струм нам друг або ворог? Друг, якщо правильно користуватися електроприводами і пам'ятати про правила безпеки. Як потрібно ставитися до побутових приладів? Обережно, під наглядом дорослих. Чи можна дітям самостійно користуватися електротехнікою? В жодному разі. Не можна засовувати в електричну розетку сторонні предмети. Це дуже небезпечно. Пам'ятайте про правила безпеки та бережіть собі себе, діти. Гарного дня!